Сторінка сто тридцять третя, розділ третій. Озеро. Змії люблять сіно. І ось вже ми йдемо, навантажені рюкзаками з їжею та всякою всячиною, туди, де за річкою шумить верховіття, де голубінь неба заглядає в синь лісового озера, де птахи радіють погожій днині, куди вабить нас вільне життя. А головне, сказав дорогу Митько, ти заважив, яка бабуся? Ні слова не сказала. Інша вже почала б. Ой, та куди ж ви йдете, та що вам там потрібно? Ну купайтеся, бо втонете, та не ходіть у ліс, бо заблукаєте. А моя ні слова. Так, погодився я, бабуся, що треба. А що нам у селі робити? Хлопців тут малувато. Та й ті всі заклопотані. То город сапають, то по господарству, а я, було позаторік, і собі спробував сапати. І що ж ти думаєш? Виполов якусь розсаду, а бур'яни полишив. Тут такі бур'яни ростуть, зовсім на бур'яни й не подібні. Подивишся, ніби якась городина, а воно ні, виявляється. Так мене після того і близько до городу не підпускали. Хотів дров нарубати. Поліняка відскочила і по лбу мене як ударить, тиждень із гулею ходив. А сокиру від мене стали ховати. Хотів навіть корову помогти доїти. Так мало того, що вона хвицялася, як скажена, так іще і мою панаму зжувала. Тож позаторік, ти ще малий був. Поминувши поле, ми наблизилися до річки. Зараз беремо праворуч. Хвилин за двадцять, мовив Митько, і стежкою до самісінького озера. Тільки-но ми звернули, як навстріч, прямо на нас, за дерев, вихопився велосипед, і хлопець, що сидів на ньому, гукнув знайомим насмішкуватим голосом. «Гей, мухолови з дороги!» Ще навіть не зметикувавши, що воно й до чого, ми швидко відскочили вбік і лиш устигли побачити, як промайнула мимо спортивна Василева майка. «А щоб тобі колесо відпало!» – кинув я вслід. «Ну чого він причепився до нас, Митю?» А, махнув він рукою. «Мало дурнів, не зважай». Неподалік на пагорбі видніла якась безформна купа. Ми кинулися уперед. Та це ж курінь був, перший здогадався Митько. А сіна скільки? Радів я. Та цей курінь відремонтувати, раз плюнути. І мисинка яка зручна. Цікаво, хто тут жив? Не підходь, гукнув Митько та заходився бігати навколо купи паліччя і сіна, штрикаючи в неї з усіх боків держаком сачка. Що з тобою, Митю? Здивувався я. Немає, задоволено мовив приятель. Тепер можна й ремонтувати. Чого немає? Змій. Вони, знаєш, як сіно люблять, забереться і чекає, поки ти на неї сядеш. І усе. Узагалі тут треба бути обережним, говорив Митько.
випорожнюючи рюкзак. Ліс усе таки, хоч як, а все ж глухомань. Як укусить щось, чи що скоїться, до села бігти далеченько.